Ух ти, блін.
Чи третя?
Це ще летить?
Да.
Ти бачиш?
Ну все, пролетела.
Блін, вона так кудись, походу, хикаться.
О, оця.
І такі, ну, брай. Вот там чайки вже собираються вже жрати.
Ну, пішли покидаємо.
А ну ти витягнув, да, козлика?
Скільки соскочив воно.
Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Рибалочка сьогодні не фідерна. Сьогодні ми на хижачка, не сам приїхав з Іваном. Вон він там десь.
Доброго ранку всім.
Коротше, ми з самого ранку. Прям з самого ми приїхали. Ні, вставали десь в 5 ранку, поки доїхали, поки, коротше, все ще темно було.
Ще темненько було.
Ось, зараз вже, як бачите, човни вже. Вон і Ваня, і я вже понадували човники. Рибаків поки що немає, там, по-моєму, один чи два. От. І сьогодні хочемо вже, хочеться так, фідер трішечки піднадоїв, хочеться окунця половити.
Розслабити.
Да, ми минулого разу були, то так, трішки прокльовувався, у Вані краще, в мене гірше. От. Зараз ще там речі розложимо і вже на воду. А вам приємного перегляду.
Надо подіться.
На отаку рибку поки що. От. Минулого разу працювало. Також писали в коментарях, треба зробити довгий-довгий повідець. От, відвідний. Я зробив тут, ну, десь 1,5 метра. Тобто, зараз покажу. Ось бачите, грузик, поводок флюорокарбоновий 0,16 і ось така рибка. От. Ну, будемо і на інші пробувати. Це так, перша експериментальна буде. От. Отак. Речей по мінімуму будемо брати. Ваня теж там воно в'яжеться по такому принципу. Я не знаю. У нього, бачите?
Ну, це в прошлый раз так було.
Отак от, да?
Угу.
От. Ну, ти взяв по таку, да, посвітліше рибику.
Ну, тільки вона, бач, порвана вся. Зараз може на якусь іншу заміню.
У тебе більше, ніж у мене, кстати. По розміру.
Угу. Тримаєчка у мене?
А?
Тебе більше?
У мене менше, у тебе більше.
А. Ну, вона така вже роздовбана. Так, ну тепер її якось. Хоча все одно, бачиш, що зверху, бач, путається.
Ну да, чуть-чуть, да. Сейчас буде взрыв. Ух ти ж, блін.
Пытались стрілять, пацани, молодці.
Да. Ух ти, блін.
Чи третя?
Це ще летить?
Да.
Ти бачиш?
Ну все, пролетела.
Блін, вона так кудись, походу, хикаться.
О, оця попала, блядь.
Оця попала. Оце чуєш? Оце попало, блін.
Да. Оце попала. А ті три, не, чотири не.
Блін, капець.
Не утро у нас.
Да. Ранок був, конечно.
Хоч вік нормально вибрали вовремя.
Ті погані люди нам перелітали.
Ну що ж, Вань, дивись, я дивлюся на рибаки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десь 5-6 рибаків уже є. Один тільки з човна, це драчист. Решта донщики. Я сумніваюся, що вони на фідер ловлять. Мені недавно пише коментарі по фідерній рибалки, до фідерної рибалки. Що типа прикормка, ну, не надо вообще. Типа, якщо риба клює, то вона клює. Я вже писав, ну, фідерна рибалка і є от слова кормить. <laughs> Ну, без корму там нічого не буде. Я думаю, якщо донка, то да. Донка це ще можна там. А фідерна рибалка, ну, сам прикол кормить, <laughs> і вона підходить, закармлювати точку.
Ти знаєш, де вони машина так.
Да.
Там можна доїхати на спокійно.
Ну да. Ну що ж, друзі, дивіться. Ззаді мене воно, а? Як гарно. Сонечко. От. Коротше, гребем на окуньову точку. І я надіюсь, що щось буде клювати. Пливем.
Ну, ж мене таке.
Коротше, пробував я вже і ту рибку, і ось таку. Бачите? От. Ваня вже там теж по 3, по 4 поміняв різних. Коротше, вообще, ну я не знаю, в мене вроді би один був тичок.
І в мене.
І, ну, я не знаю, чи ти зацепив і обірвав. <laughs>
А, я теж ще один взяв.
Якось так. Коротше, щось не хоче. Хоч рибаків багато. Ну він якщо клює, то клює, звісно, окунь. От, сказати, що це із-за наживки. Зараз хочу поставити, типа, ось такої якоїсь черв'ячка. Ось, дивіться, типа отакого. От. Може, він буде краще. Коротше, покамість підбираємо. Ваня вже їсть. Минулого разу класно працювала на паузі. Прямо от на паузі вона.
І треба чуть-чуть переміститися буде, я чувствую.
Нормально. Ну да, давай ще тоді тут покидаємо. Якщо що, то тоді.
Не, надо нам вот туда отплыть чуть-чуть. И там встать и сюда вот так кидать, щоб сонце в спину було.
Да, це точно.
Бо я вже сонце, мене вже скоро глаза повилазять. На подбросі клюнув.
О, Вані перший. <laughs> Клас. Ну що ж, вітаю, розмочив.
Розловились наконец. Да.
Яке, ну покажи, склюнув, на що?
Ну, кракозяброчка така, да.
А, я поняв, на таку. Масляна якась там. <laughs>
Невеличкий окунець.
Ну, що є?
Так, давай, пливи, гукай хихінчик.
В берег. Ну прям на першому забросі в берег, да? Ого.
Да.
Ого. Ваня зараз мене, походу, зловить. Короче, надо чуть-чуть розвернутися. На першому забросі в берег і клюнуло. Це прям...
О, я развернул.
Це я нас розвернув.
Ну.
Пробуємо.
Наверное, знаєш, що ми правильно стали. Ми спиною к сонцю стали. Він тепер хоч приманку бачить, наверное.
А ти як, на паузі чи?
Нет, именно на мотанні він клюнув, поняв?
Да.
Угу.
Значить, активний.
Да. Я тільки починаю крутити, він, ну, в начале подкрута. І присів. Тут приманочка хорошого размера, даже такий маленький, полностью взяв її.
Ну, розмір вроді би такий, як і тоді, да?
Ну, чуть-чуть поменше, <laughs> мені кажется. Тоді покрупніше було.
Є, да?
Да. Ну, цей такий вже боєць.
Це вже хороший, да?
Да, прям
Ти такий, то. Ти такий же самий. А, ні, чуть-чуть більше.
просто сопротивляється більше. Ну, це все ближе, це ж я ж говорю, що коряга прям перед нами тут ще. Ну, це еле-еле все зацепився.
Да. Ну, тоже красава.
Придавив. Так, все, давай, біжи. Тобі таку дать?
У мене щось не хоче. То давай попробуємо. Може, робочий силикончик.
Так, підожди, давай.
Я опять закоряв.
Підібрали колір.
Може, дійсно колір працює.
Или приманка, или колір. Я на неї, кстати, оце перший раз, ну, розловив її. На неї всі ловлять, ну, типа, всі спортики ловлять на цю форму.
Сейчас Ваня мені дасть.
Це у нас Angry Bait.
А ну покажи коробку.
Angry Bait.
Вот такий.
Чи в Хмельницькому, чи де хлопці роблять, чи на Львівщині десь хлопці виливають, спортсмени самі.
Окуньовий. Сейчас попробуем.
І працює, як то кажуть.
Запутався.
Ну, я вже цю зараз докручу. О, є.
А про жабру?
Ні, на цей, на мою рибку. Ну тут недалеко, прямо от недалеко.
Да от у да, от коряга, походу.
Прямо онлайн покльовка, друзі. Дивіться, як жадібно схватив.
О, це хороший в тебе. Такий прям жиробасик.
Так він диви, він глотнув її просто. <laughs> Просто глотнув її, друзяки.
Ну, це прям. Ось ми знайшли цю корягу просто. Я тобі кажу, вона ось прям тут. Прям під лодкою, да?
Так. Дивіться. <laughs> Да, він прямо от недалеко тут.
Да. Ось, я ж за неї зацепився, я ж кажу.
Так, друзі, і я розмочив. Ну він, коротше, глотнув. Зараз треба її достати. Так, а ну, відкривай свій
Ну, то я прям такий добрий окунець уже.
Так, а як її достати?
Тут якісь невеличкі радості цього дня у нас.
Да. Не. Прикольно.
Повністю, да, заглотнув?
Да, він прямо аж туди так жадібно. Друзі. <laughs> Є. Так, зараз поправлю. У мене на отако. Ну, я ж кажу, і тоді работала така. От.
Аккуратно.
Ну, коротше, недалеко.
Чуть вітер змінив. Да, ми прям.
Я от кидав ось прямо так от. Пум.
От я теж, да. Вона ось десь прямо тут ось це.
Да, я вже думав, все, коротше, поняв. Витаскувати. Блін, аж настрій підняло, да?
Да.
Такі вже сиділи, я ж кажу, ми з Ваней, блін, поперепробували вже кучу наживок. І тільки дух Вані, опа.
Бач, підстроїли.
Ну ми кидали, бач, ми ж берег не кидали. Це ти вирішив кинуть в берег.
Ми просто зійшли зі сторони сонця. Він нас не бачить. Може, зі цього, що ми лодки він бачив. Я не знаю, що він мог бачити там. І ми стали зі сторони сонця, він тепер бачить тільки приманку.
Ну така була онлайн-покльовка прям.
Ну да, за декілька хвилин три риби піймали.
Прям да, такий тж. Ну от у мене, походу, теж, поняв, на підмоті клюнув, якщо не помиляюсь.
Те прям <laughs> в шахту.
На, то есть я так. О, пеньок я пройшов, походу.
О.
О, оце була покльовка вроде.
Да. От, бачиш?
Да, друзі, є. Прям пройшли пеньок і ось одразу покльовка.
Він за пеньком стоїть ось якраз.
І він стоїть. Ай, ну це кайфуші, просто кайфуші, я вам кажу, диви.
Коли почали читати водойму.
<laughs> Да.
От він стоїть за пеньком сразу.
І сходу там, дивіться. Ха-ха-ха. Уй, і опять див в шахту прям, просто заглот.
Да. Паузу взяв.
І все, дивіться. Ай, клас. Окунь, окунь. Так, отдай мені рибку. Отдай рибу. Це він жадібно.
Ловим окуня. <laughs> Так, блин, ну, ты на, ну зачем ты так? Мы ж тобой по-хорошему брали. А? Другий є. І от прям точно, ти бачив, я сказав, що пеньок, я уперся в пеньок.
Ну, ти сказав, да.
І сходу прям була покльовка.
Я бачив, як клювало, да.
Тільки воно тільки тик. Я держу паузу, а воно опять тільки тик. Є, да? Чи ні?
Я підпишу.
Трішечки, наверное, розвернуло нас. Надо.
Хоча може і так хай стоїть. Вони ж прям під лодкою, ну, прям дуже рядом вони.
Щоб... Да, надо.
Далеко не надо кидати.
Може, удачно ми припаркувалися.
Воно по вітру так несе погано.
Так. Не знаю, зараз буде видно чи ні. Попробую засняти онлайн покльовку. Ой, це була чи ні.
Да?
А ну, ну, ну. Ну, непонятно.
Це поводок видно.
Ну, я на дерево, поняв, туди кидав.
От на оце дерево, да?
Угу. Ну, можна сказати, на кущ.
Ні, я на камиш кинув.
Так. О, стоп, це пеньок чи ні? Так, держимо паузу, паузу, паузу. Оце пеньок, наверное, прийшов.
Та вони ж там всіх окунів виловили.
Походу, да. Ну, чуєш, 4 штуки з точки, да?
Угу, це нормально.
Так, ну що, все чи що? Ні, я просто далеко кинув, наверное.
Короче, на приманку йому все одно, головне, ти, щоб до нього під носом у нього проведи.
Так, не знаю, то в мене або клювало, або це. Ні, ну це на місці. Я так от на кущ тоді кидаю. Отак от. Рипить.
Коротше, поки що 2-2. О, це була покльовка, блін.
Это пенек, наверное. Я тоже так думаю, что поклевка.
Угу. Щось довго я вже підмотав. Оце я пройшов пеньок. О, я вже зачепився за ним.
Это точно тут пенек был.
Або я без приманки, або вже не клює. <laughs> Ваня, ну як вона називається?
Little Spider. Keitech Little Spider.
Нічого собі, Ваня матюкнувся. <laughs> Щось притихло. Пообривали по одному гачку. І все. Я зараз нацепив Ванькину силікончик, ну все одно. Пробуємо з берега. Течія така. Вже і паузи роблю, ну. Чи якщо він там є, то він би клював би. Да, точно, жерех, йо.
Жерех, да.
Клас, я думав, у нас тут їх нема.
Є.
Є.
Та ні, ось випливаєш під той берег, і під краєм отаку, там його. І такі, ну, брай. От там чайки вже собираються вже жрати.
Ну пішли подивимося тут.
Піти чи поплить.
Попливемо, пішли, пішли.
Ну, давай.
Коротше, це.
Коротше, дивіться. Що там, Ваня? А ну ти витягнув, да, козлика?
Соскочив воно.
Де ти бачиш?
Чи то пакет ото лежить?
Ні, ота ж то пакет.
Пакет?
Да. Ну, течение, бачиш, сюди йде, ну, так що.
Так по сонцю лежить.
Чайки теж не дурні.
Чайка, да, лежить?
Да.
Да?
Ну що ж, друзі, тільки що, коротше, сплавали, там риби було капець по берегу. І якщо б ми раніше туди, то там можна було нормально назбирати. Там казали, по 50, по 30 кілограм мужики пособирали. От, тупо риба повсувала і до берега її, от, порозкидувало. Там течія, вітер якраз в ту сторону. Ну ми ж кажу, ми погребли, може минут 20, ну капець, дуже <laughs> важко було. Ну риба була, Ваня там от, пособирав, може кілограма 2-3. Такі підлящики, що там ще було?
Чехонь і жерех, да.
Чехонь, жерех валявся, да. От.
І одну плотвичку взяв.
А, ще плотвичка.
Да, одну.
Ну, от ж у мужика бачили, там карасі були, жерех такий непоганий був. Я думав, у нас тут його нема таких розмірів. От. Ну, це поначалу, що там багато було. Отак от. По окуню самі бачили, от, буквально 5-10 хвилин, то що зловили і все.
Але це небезпечно.
Погода хороша, але кльов не фонтан. От така рибалка. Дякую за перегляд. Там чекайте нове відео. Пока-пока.